Сучасна школа й по-сучасному навчає, і неважливо, скільки їй вже літ. Новітні технології впроваджуємо, бо знаємо, нам відкривати цей новий такий безмежний світ.
Ми горді тим, що навчаємось у прекрасному закладі, навчально-виховному комплексі загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер три колегіум Смілянської міської ради Черкаської області.
Наша школа у дві тисячі дванадцятому році відзначила сімдесятип'ятиріччя з дня свого заснування. А цього року десятиріччя, як отримала статус «Школа-колегіум». Освітньо-виховна діяльність закладу реалізується за напрямками: суспільно-гуманітарний, філологічний, інформаційно-комунікаційний, оздоровчий, культурно-естетичний.
Колегіанти ґрунтовними знаннями завдячують досвідченому, креативному, висококваліфікованому педколективу школи. Це сорок шість працівників, серед яких двадцять шість вчителів вищої категорії, шістнадцять мають звання вчитель-методист, п'ять – старший вчитель, тринадцять нагороджені знаком «Відмінник освіти України», один – знаком Василя Сухомлинського. Працюють у нас і кандидат філологічних наук, і магістри, і вчителі з двома вищими освітами.
Школа номер три колегіум з дві тисячі десятого року працює як експериментальний заклад всеукраїнського рівня з питання виховання культури демократії старшокласників засобами інформаційно-комунікативних технологій. Адже залучення молоді до участі у політичних, економічних, соціальних, духовних справах країни є важливим елементом навчально-виховної діяльності закладу. Результатом наполегливої праці є значні успіхи. Педагогічний колектив закладу тричі визнаний флагманом освіти і науки України, нагороджений двома золотими та бронзовою медалями Всеукраїнської виставки «Інноватика в сучасній освіті», двома золотими та срібною медалями міжнародної виставки «Сучасні навчальні заклади» за розробку і упровадження інноваційних освітніх технологій.
У школі номер три колегіумі створені комфортні умови для того, щоб ми зростали та розвивалися як творча еліта, якій притаманні почуття належності до свого народу, власної гідності, як особистість, яка здатна до самореалізації та самовдосконалення.
Це сучасні естетично оформлені кабінети, укомплектовані новими меблями, фаховою методичною та дидактичною літературою, педагогічними програмними засобами, де ми, учні, пізнаємо світ, де проходять цікаві зустрічі і нестандартні уроки з використанням інноваційних та інформаційних технологій, що допомагають нам максимально розкрити свої здібності і нахили.
Це і відремонтований спортивний зал, де постійно проходять на високому рівні уроки та змагання. Це і футбольне поле, спортивні майданчики, де ми тренуємо витривалість і мужність, зміцнюємо своє здоров'я.
А головне, наші навчальні кабінети оснащені комп'ютерною та оргтехнікою, інтерактивними дошками, підключені до мережі інтернет. Все це дає нам можливість йти в ногу з часом, отримувати знання з будь-яких джерел і сміливо мріяти про власне майбутнє та майбутнє своєї держави.
У нашій школі-колегіумі створено програму та розроблено заходи для роботи з талановитою молоддю. Широко запроваджуються проектні технології. Діє школа Олімпійського резерву. Сплановано науково-дослідницьку діяльність творчо обдарованих учнів. Діє учнівське наукове товариство «Пошук». До роботи з учителями та з творчо обдарованими учнями залучаються науковці.
Діє Міжнародний центр незалежних наукових і мовних експертиз «Знак», учасники якого, учні та вчителі, беруть участь у міжнародних і всеукраїнських науково-практичних конференціях. На базі закладу працюють відділення Смілянської філії Малої академії наук учнівської молоді. Щорічно ми маємо переможців міського, обласного рівнів та лауреатів всеукраїнського рівня. Діє створений на базі школи номер три колегіуму клуб Константина Паустовського.
Щороку наші учні беруть активну участь та перемагають у різних конкурсах. Продовжується тісна співпраця закладу з вищими навчальними закладами України. Учні та вчителі активно залучаються до всеукраїнських та міжнародних проєктів.
Ми прагнемо нових успіхів, боремося за перемоги, перебуваємо в постійних пошуках і йдемо до нових звершень і відкриттів. Тому вважаємо, що нам необхідна участь і перемога у конкурсі національного проекту «Відкритий світ». Адже це дасть нам можливість розширити свій кругозір, дізнатись набагато більше, чим ми зараз можемо навіть уявити.
Ми прагнемо бути передовими і першими, кращими і неповторними, розумними і мудрими, сучасними учнями двадцять першого століття, отримати найкращу освіту завдяки високим освітнім стандартам та змінити світ, в якому ми живемо, є нашою стратегічною метою.